Нещодавно у конференц-залі Коростенського міського палацу культури відбулася зустріч родин військовополонених та зниклих безвісти. Вона проходила за сприяння Червоного Хреста та Центру життєстійкості. Серед учасників зустрічі була Галина Василівна Ярощук. Її син Олег Ярощук зник безвісти.
Це на фото мій син Олег. Він у мене єдиний син. Дуже добра дитина. Він був у Польщі. І як почалася війна, він весь час говорив: мамка, я буду приїжджати додому і піду на війну. І повернувся на Україну. І забрали на війну. Спочатку був в Курську, потім його перевели на Покровський напрямок. І 11 вересня дали завдання в розвідку піти. Пів первої ночі він пішов удвох з солдатом. От. Хлопчак з 88-го року народження Андрій з Києва. І їх, ну, вони десь пішли, але їх там обнаружили, відкрили огонь. І більше його ніхто не знає, де він і що з ним.
Для таких жінок, як Галина Василівна, ці зустрічі є важливими, адже в колі однодумців легше переживати власне горе. Тут підтримують, підкажуть, що робити у тій чи іншій ситуації. На зустрічі своєю історією поділилася Юлія Брит, дружина захисника Владислава, який потрапив у полон на початку повномасштабного вторгнення. Понад 3 роки жінка жила в очікуванні і лише нещодавно знову змогла обійняти чоловіка.
Я щиро вдячна всім за поздоровлення, за ті емоції, що ви зі мною пережили. Саме поруч з вами, скажімо так, я знайшла справжню родину. Не тільки словом, але й ділом. Також хочу сказати те, що я розумію ваш біль кожної з вас. Мені дуже щиро шкода, що, на превеликий жаль, сотні наших хлопців знаходяться в полоні або перебувають зниклими безвісти. Але я хочу сказати одне, що сила вашої любові до вашого рідного зможе подолати все. І я це знаю не з книжок, фільмів, а на своєму досвіді. Пам'ятайте, що саме завдяки вашій вірі, вашій любові, ваш рідний обов'язково повернеться до рідного дому.
Слова підтримки цього дня лунали від пастора церкви Благодаті Павла Грищенка на адресу родин, які живуть у невідомості та з надією обійняти свою рідну людину. На зустрічі до присутніх звернулася заступниця міського голови Наталія Чижевська.
Намагаємося створити таку платформу, де ви зможете принаймні спілкуватися одна з одною. Тому що ні я, як би я не хотіла, я не можу співчувати, тому що я скажу, що мені болить зуб, ви знаєте, як болить зуб, але ви ніколи не відчуєте того болю, наприклад, який в цей момент буду відчувати я.
Так само, як би ми не намагалися співчувати вам, але відчути біль одна одної ви зможете тільки у такому спільному спілкуванні. Тому цю зустріч ми, перш за все, для того, щоб ви якнайбільше долучали своїх подруг по нещастю до оцього такого спілкування.
На зустрічі організатори виступили з пропозицією створити простір, де рідні та близькі зниклих безвісти та військовополонених зможуть збиратися, ділитися емоціями, підтримувати одне одного та просто спілкуватися. Окремо учасників поінформували про народну ініціативу «Прапор надії».
І виявилося, що така ініціатива вже є в Україні. І за народною ініціативою прийнятий отакий прапор надії. Він біло-чорний, де біла полоса – це те про радість, про звільнення, про знаходження, і чорна – це коли вже є остаточна звістка, що воїн загинув. І от тепер це вже є такий неофіційний прапор безвісти зниклих. Ми говорили, також була така ініціатива, можливо, зробити якесь таке місце про те, де ми можемо зустрічатися, де ми можемо говорити про наших безвісти зниклих, про тих, хто у полоні. От, і тому сьогодні я хочу, скажімо, дати вам оцю таку ідею про подумати про те, що прапор, зрозуміло, ми виготовимо, а про те, де би ми могли зробити таке місце, де би ми встановимо цей прапор, куди ми можемо приносити фотографії наших хлопців. Не можу сказати, що це якось допоможе тому, щоб ми знайшли наших безвісти зниклих, але принаймні ми будемо спільні в своїй діяльності, і коли всі повернуться, ви прийдете на те місце і кажете, ось тут я тебе чекала.
Такі зустрічі мають надзвичайно важливе значення. Вони допомагають не тільки переживати біль втрат та невідомості, а й дарувати віру, що жодна родина не залишиться наодинці зі своїм горем.